Сьогодні за послугою продаж від власника є на продаж отакий Volkswagen Tiguan. Значить, номер власника буде під відео, дзвоніть йому і про все з ним домовляйтеся. Це в нас автівочка 2015 року випуску, двохлітровий бензиновий двигун, коробка автомат, тут Aisin, він каже, звичайний. Повний привід, ось такі гарні 19 колеса, Goodyear гума. Дивіться, в якому вона стані, і вона там десь 21 рік. Стоять проставочки, я бачу, для виліта, воно всередині. 15 мм, власник каже, отак, щоб вони гарно виглядали. Автівочки, значить, є безключовий доступ. Ось такий обвес со всіх сторон є. Оці. Взагалі машинка ерлайновська там. Значить, дивіться, безключовий на кишеня там всередині. Все, відкрила вона дверцятка. Тут дуже гарно так зроблено. Низ світлий, ось такий гарний, а верх темний. І це у всій автівочці такий дизайн повністю йде. Стеля так само темна, і поличка в багажнику так само все темне. А низок ось такий світлий. Сідухи в ідеальному стані. Електропривід спинки у пасажира є. Ззаді гляньте, як все виглядає гарнюсінько. І тут так само. Ось. Вообще красота. Я обожнюю світлі автівки зі світлим салоном. Спереді гума така сама, як і ззаді. Всі чотири однакові. Фари, дивимося, у нас галогеночки, ближні, дальні, туманочки. Губа оця така огромна. Ось так випирає спереді. Значить, дивимося, у нас всі скло тоновані, навіть лобове. Навіть лобове. Так, тут отак все виглядає. Чотири склопідіймача, електрозеркала з підігрівом. У нас датчик світла, круїз, мультикермо, воно шкіряне кермо. Ось значок у нас R-Line. Ось так виглядає водійська сідуха. Електропривід, все спинки вперед-назад, все робить. Давайте сідати всередину. Ключик у мене, нагадую, в кишені буде. Тут же ж безключовий. Отакі ось тут діла. Значить, 4Motion, електроручник. Та давайте я запущу. Отак, раз. І все запустилось. До речі, забув вам прилади, да, показати. Ви ж постійно питаєте, що я не так запускаю. Давай так заглушу, запускаю ще раз, щоб з приладами було. Щоб всі контролечки ви побачили. Пробіг у автівочки 127 тисяч. Ось включилась медіа. Гарно грає. А де тут у мультикерма? Да, все регулюється на мультикермі. Давайте включимо кондьор. Да. Ось о, підігрів передніх сідух, кондьор. Медію прикручу. Електроручник робить, тримає. Ось така тут ніша в підлокотнику. Бардачок, он кучу кріплення, все. Ніяких помилок немає. Чим підігріву я виключаю.
Погнали, я вам покажу двигун. І що там, до речі, я вам багажник, да, не показав. Дивимося багажний відділ. Камера заднього огляду, я бачу, є. Ось такий тут багажник, ево коврик. Поличка показував, що чорне. Ручечка, отак зручно все. По кузову, отак, бачите, все гарно виглядає. Ну, йдемо до самого головного. Це двигун. Дивимося, 2 літра TSI. Ось так все в ньому виглядає. Телевізор, крила, капот. Там капот, крила, тут фари, все. Ну і отак він робить наш двохлітровий TSI двигун. Автівочка вся обслугована. Значить, власник хоче за неї 14 тисяч доларів. Сказав, торг, хто приїде наживо і буде вже дивитися автівку, біля авто буде ще якийсь торг. Так що, кому цікаво, номер телефончика власника нагадую під відео. Дзвоніть йому і про все з ним домовляйтеся. Ось такий гарний Volkswagen Tiguan.